Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику 5 класу. Сьогодні ми завершуємо тему типи задач та способи їх розв'язування і працюємо над задачами рух річкою. Зручно інформацію про умову задачі заносити в табличку ось таку. За течією відстань, швидкість, час, проти течії. Ви пам'ятаєте, що швидкість за течією дорівнює сумі власної швидкості судна, катера, човна, все одно, та швидкості течії річки, а проти течії дорівнює різниці власної швидкості і швидкості течії. Знову ж таки, ми можемо використовувати як арифметичний спосіб по діях, так і алгебраїчний. В різних задачах зручний буває різний спосіб, той чи інший. І так, читаємо задачу. Відстань між двома пристанями 48 км, швидкість течії 4 км на годину. Який час витратить катер, власна швидкість якого 12 км за годину, на шлях від однієї пристані до іншої, рухаючись перше за течією, друге проти течії. Якщо ви зрозуміли принцип розв'язування задач то цієї задачі, то я пропоную вам поставити відео на паузу, занести інформацію в табличку і розв'язати. Тут задачка легка і зручно розв'язувати по діях, тобто арифметичним способом. Ну, давайте разом зі мною. І так, склали табличку. За течією відстань 48 км, швидкість 12 – це власна швидкість, плюс 4 – швидкість течії. Проти течії, знову ж таки, 48 км і швидкість 12 мінус 4, власна швидкість мінус швидкість течії. Тоді стає зрозумілим, що, поділивши відстань на швидкість, ми отримаємо час. Так, знайшли швидкість за течією і кількість годин, і проти течії, і скільки годин він витрачає. Ну, я сподіваюся, що ви теж легко цю задачу розв'язали. Правда, легкенька задачка. Наступна задача, і знову я пропоную вам спочатку тренування самостійно для напрацювання навичок. Прочитайте, занесіть умову в таблицю і розв'яжіть задачу.
Так, ну що я вам покажу. І так, табличка. Відстань між двома пристанями 72 км. Катер долає цю відстань за течією річки за 6 годин, а проти течії за 9. Знайдіть швидкість течії річки та власну швидкість катера. Тепер нам зрозуміло, що зручно використовувати арифметичний спосіб, тобто по діях. Відстань поділити на час – це у нас швидкість. Тільки ми розуміємо, що за течією швидкість нам допомагала, а проти заважала. Ще раз повторюсь, за течією, швидкість течії взагалі приймала участь два рази. За течією вона допомагала, а проти течії заважала. Тож, якщо швидкість катера за течією 12 км на годину, то це власна швидкість плюс швидкість течії. А проти це власна швидкість мінус швидкість течії. Тому якщо ми віднімемо швидкість течії за швидкість катера за течією і швидкість катера проти течії, то це буде подвоєна швидкість течії. Ну і таким чином знаходимо власну швидкість катера. Як бачите, хоча від 12 відняти 2 буде 10, і до 8 додати 2 буде 10. Зрозуміли? Двічі приймає участь швидкість течії. Добре. Наступна задача, вона вже складніша, і тут має сенс використовувати алгебраїчний спосіб. Прочитайте уважно умову, і я рекомендую вам позначити власну швидкість човна. У обох човен власна швидкість однакова за х. І скласти рівняння, розв'язати його і також розв'язати задачу. Складаємо табличку. Як я вже сказала, власну швидкість човна беремо за х. Тоді за течією х плюс 2 швидкість човна, а проти течії х мінус 2, течія заважає. Якщо ми додаємо швидкості одного і другого, плюс 2 і мінус 2, як бачите, 0. Тож їхня спільна швидкість, швидкість зближення дорівнює 2х.
2 години вони рухаються. І, в принципі, якщо ви склали таку табличку, то стає зрозумілим і арифметичний спосіб. Так? 60 поділили на 2, це у нас дві власної швидкості човна, і ще раз розділили на 2, отримали власну швидкість човна. Алгебраїчним способом. Нехай х кілометрів за годину власна швидкість човнів. Обидва мають однакову швидкість. За течією плюс проти течії швидкість помножити на 2 дорівнює 60 км. Розділили на 2 60 30 і ще раз розділили на 2 15. Це 15 км за годину власна швидкість човнів. Той човен, що йшов за течією, 15 плюс 2. Той, що проти течії, 15 мінус 2. Тобто 17 і 13 км за годину рухалися перший і другий човен. Ну, добре. Дуже сподіваюся, що розв'язки цих задач вам були зрозумілими, і ви повторите поняття і правила, і виконаєте номери пурпурового кольору, подібні до тих, що я розв'язувала для вас. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!